Кілька років тому дітям від чотирьох до восьми років ставили одне й те саме запитання: що для вас означає любов? Від чотирьох до восьми років маленьким. Автор дослідження Лео Баскагліа оголосив: ми шукали найтурботливішу дитину. Ось деякі відповіді. Ось дитині шість років. Любов – це коли ти йдеш кудись поїсти і віддаєш комусь більшу частину своєї смаженої картоплі, не змушуючи його давати тобі щось натомість. Питання моє таке. Це любов?
Це любов.
Любов.
Так.
Чому? Можете ви пояснити? Ось як би ви пояснили це дитині?
Тому що він віддає те, що йому подобається, і йому добре отримати це для себе, а він віддає.
Ось така проста відповідь, так?
Так.
Ось я хочу це з'їсти дуже, а я віддаю це товаришу.
Так.
І це називається любов.
Це любов.
Далі. Дитині чотири роки. Любов – це те, що змушує тебе посміхатися, коли ти втомився.
Теж любов.
Так?
Так.
Чому?
Тому що цим ти підіймаєш іншу людину, підносиш її, робиш їй через силу щось приємне.
Тобто ви зараз відносите це до того, що він посміхається для іншої людини, так?
Так.
Далі, дитині сім років. Любов – це коли ти кажеш хлопчику, що тобі подобається його сорочка, і він носить її потім щодня.
Ну, це вже говориться про любов того хлопчика.
<laughs> Що він для неї носить, для цієї дитини.
Так.
Чому це любов?
Так.
Ще раз, якщо можна, я вас весь час питатиму цю фразу.
Тому що тому хлопчику хочеться порадувати чи...
Цього хлопчика, якому подобається його сорочка.
Так. Так.
Ось далі. Дитині вісім років. Якщо ти не любиш, ти в жодному разі не повинен казати «я люблю тебе». Але якщо любиш, ти маєш говорити це постійно. А люди забувають.
Ну, я не думаю, що можна так донести дитині такі манери поведінки.
Ну, це відповідь дитини, щоправда, дорослої, восьмирічної. Тобто, скажіть, якщо ти не любиш, ти маєш чи ні говорити, що ти любиш?
Ні.
Не повинен. Тобто тут він має рацію.
Брехати не можна.
А якщо ти любиш, ти маєш говорити, що ти любиш?
Напевно, так. Але я думаю, що у цьому випадку не зовсім.
Не зовсім. Добре, далі. Переможцем тут став чотирирічний малюк, у якого був літній сусід, який нещодавно втратив дружину. Він побачив цей малюк, що старий плаче, зайшов до нього у двір, заліз на коліна і просто сидів там. Коли його мама цього малюка запитала, що ж він сказав сусідові, хлопчик відповів: «Нічого, я просто допоміг йому плакати».
Щось зовсім неймовірні історії.
Для чотирирічної дитини.
Так.
Але ось це – допомогти плакати іншому. Я ось навколо цього, як вам такий момент співчуття?
Це добре.
Так?
Так.
Це справді допомога?
Звичайно.
Ось так дитина сідає, дивиться на тебе і разом з тобою плаче.
Так, але це занадто.
Занадто. Тобто занадто навіть співпереживання ви маєте на увазі.
Так. Це дещо нереально.
Зрозуміло. Ось таке в мене питання. Коли все це подінеться потім? Навіть усі ці відповіді, у них є така дитяча чистота. Куди все це дівається потім? Як ми стаємо такими, що ненавидять, воюють та вбивають злочинцями? Куди дитина дівається з нас? Ось ця дитина, яка ось так зростала.
Зростає егоїзм та пожирає все, що є.
І все?
І все.
В нас є, залишається ця дитина в нас, чи вона теж?
Можливість почати розвиватися антиегоїстично, придушити в собі цей егоїзм і...
Чи можна повернутися до цієї дитини хоч трохи?
Так, так, так.
Так?
Але це вже не дитина буде.
Це вже доросла дитина.
Так.
А коли ви кажете, що старий він як дитина, мудрець як дитина, про що йдеться, коли ви таке кажете? Що дитина не вмирає в нас, що вона залишається.
Так. Дитина не вмирає в нас, залишається, тому що ми бажаємо відчувати природу та життя невимушено, як діти.
Ось це. Ось тут є ця невимушеність у цих відповідях, так?
Так.